Ігри на свіжому повітрі – запорука здорових і щасливих дітей. Малечі, яка проживає на вулиці Червоноармійська, сім, для повного щастя не вистачало сучасних гойдалок. вісімнадцятого жовтня для дітлахів відкрили ігровий майданчик. Щаслива мешканка будинку Ірина Москалець каже, що за двадцять сім років існування будинку це перший дитячий майданчик. Але найбільше зраділа дітвора, бо раніше, щоб погойдатися, їм доводилось іти до парку.
Ну, ми гуляли тут, у нас тут був е, турнік, ми гуляли в піонербол з е, друзя, друзями. Ми на полі гуляли в м'яча.
Міський голова Анатолій Федорчук розповів про ціну питання.
Це задоволення, яке наші дітки, я думаю, мають уже, воно коштує і обійшлося бюджету нашого міста тридцять п'ять тисяч. Тут ми зараз говорили з поставщиком, проплатили чотири тисячі ще за лавочки, крім сам майданчик коштує тридцять одну тисячу і плюс дві лавочки по дві тисячі, це всього тридцять п'ять тисяч. Ми зараз знайдемо, як так сталося, що ці лавочки сюди не дійшли. Але я вам хочу сказати, це все задоволення. І все це заслуга і вашого депутата Юрія Олексійовича.
Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук подякував мешканцям будинку, що прийшли розділити радість зі своїми дітьми.
Я теж хотів би подякувати вам, що ви знайшли час, прийшли. Ми один одному подивилися в вічі. Це значить, що у нас є взаємопорозуміння і у нас є бажання щось зробити ще більше. Я думаю, що і комунальне підприємство Володимир Володимирович Кошкулат, ми постійно працюємо, щоб поліпшувати, ну, ці прибудинкові території.
Одним із першим поклопотався про відкриття майданчика депутат міської ради Юрій Адамовський. Він розповів, що ще треба зробити для благоустрою прибудинкової території.
Перш за все, треба стоянок дійсно не допускати, прибирати воду тут і сажати більше дерев на цьому місці. Єдина стоянка, яка у нас має лишитися в цьому дворі, це на тому місці, де вона у нас є на сьогоднішній день.
Навіть холодна осіння погода не стала на заваді веселощам хлопців та дівчаток. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».